Доброго ранку, мої любі малята! Ви чуєте? Хтось плаче. Це до нас завітав лялька Пупс. І звати його Дмитрик. Він дуже маленький і не знає, де у нього тулуб, ручки, ніжки, носик, вушка. Давайте розповімо йому про це. У кожної людини є тулуб, голова, права нога, ліва нога, права рука, ліва рука. На ручках є пальчики. Давайте порахуємо, скільки пальчиків на ручці. Один, два, три, чотири, п'ять. А на іншій. Один, два, три, чотири, п'ять. На кожній ручці по п'ять пальчиків. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся. А оцей маленький пальчик я сам, Дмитрик. А в людини є ще ніжки. Права ніжка, ліва ніжка. Скільки пальчиків на правій ніжки? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А на лівій один, два, три, чотири, п'ять. І на ніжках так само по п'ять пальчиків. А для чого нам ніжки? Так, ми ніжками ходимо. А ось це голівка. А на голівці є волосся. А для чого людині волосся? Вірно, воно прикрашає людину. А зараз послухайте загадку. Було собі два брати, і обидва кіндрати. Через доріжку живуть, а один одного не бачать. А знаєте, що це?
Очі. А для чого нам потрібні очі? Так, щоб людина бачила. Скільки очей у людини? Один, два. А ось це наш носик. А для чого нам потрібен носик? Правильно, щоб ми нюхали. Відгадайте ще одну загадку. У темному хліві білі ягнята. Так, це рот та зуби. А для чого нам потрібен рот? Щоб ми їли ротиком, розмовляли, спілкувалися та посміхатися. А чим ми чуємо музику? Спів пташок, голос мами? Так, правильно, вушками. Дітки, Дмитрик дякує за те, що ви йому про все розповіли. Він дуже радий, але стомився і хоче спати. Пропоную заспівати йому колискову пісеньку.
Зайчику й мишко, куди тишком нишком, із дому бігом біжите? Пограймо, звірятка, в картинки спочатку, а зайчик і мишка на те.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.